Відрив, який є від «Динамо», наскільки він комфортний після ось цього першого етапу взагалі, і як ви оціните весь цей перший?
A diferença que temos de pontos contra o Dinamo é confortável para nós. De essa primeira parte do campeonato.
Ні, ми справді закінчили цей етап на першому місці. Але нам необхідно ще дуже багато очок. Ми повинні розуміти, що маємо грати на найвищому рівні, аби виграти титул. Добре зараз бути лідерами, бути першими. Але ще дуже далеко до фіналу, адже «Динамо» дуже сильна команда. Ясно, що ми повинні показати свою роботу на межі, аби виграти чемпіонат.
Головний тренер збірної Португалії сказав от буквально сьогодні, що дуже потужна команда збірна України і базується вона на гравцях «Шахтаря».
Falou que daqui a pouco vai jogar contra a seleção da Ucrânia, falou hoje que a seleção da Ucrânia
Sim, a base é o Shakhtar, é o Dinamo.
Так, дійсно, базовий склад – це «Шахтар» та «Динамо». Шевченко справді добре працює, він повністю оновлює збірну. Гадаю, він на правильному шляху. Вони зустрінуться зараз із дуже сильною збірною. Португальці дуже сильні, дуже організовані Фернандо Сантошем. Я вже казав своїм друзям-португальцям, що не думайте, що у вас буде просте завдання. Збірна України зараз додає, вона складається із сильних гравців. Я вважаю, що Україна зможе добре зіграти проти Португалії.
Жуніор Мораєс, про нього говорять багато в плані натуралізації. Наскільки важливо для вас, щоб ще один гравець, який зараз легіонер, мав паспорт України в складі «Шахтаря»?
Sim,
Так, я не знаю, чи знаєте ви, але зараз у збірну Португалії так само покликали гравця Дієго Соузу, який приїхав у Португалію 18-річним. Він завжди грав у Португалії, а зараз отримав громадянство. Він буде грати за збірну, принаймні був викликаний. Якщо це станеться із Мораєсом тут, я гадаю, це буде нормальна ситуація. Правда в тому, що якщо це станеться, Мораес найкращий нападник в Україні. Він може допомогти вашій збірній.